Оксана Михаленко. ДИХАЙ, ДИХАЙ. Це був божевільний аромат круасанів. Спочатку він досяг ніздрів, обволік їх, потім дістався до шлунка, і той почав вібрувати в очікуванні, коли перший шматочок опиниться в роті. Ти відламуєш цей самий перший шматочок. Крихітки обсипаються на руки, на светр, але тобі все одно. Відчуваєш маслянистість пальців, які підносять до рота ще гарячу здобу. З круасану, що залишився на тарілці, повільно витікає розплавлений шоколад. Він розтікається нерівною плямою, схожою на трикутник, з яким щось не так. Ти починаєш підбирати цей шоколад пальцем і злизувати язиком. Виглядає це, звичайно ж, так собі, але тобі начхати. Ти завжди в Італії замовляла круасан із шоколадом. І він завжди витікав на тарілку. Ти не пам'ятаєш, як збиралася, що кидала до наплічника, кому і що говорила, нічого не пам'ятаєш, дірка. Наступний спогад – поїзд. Спочатку поряд у купе були дві напівбожевільні старенькі. Одна хрін знає чого тягла з собою старий облізлий таз. І більше нічого. Інша весь час говорила. Без зупинки. Вночі вони вийшли. Прийшли дві жінки з дівчинкою. Дівчинка весь час сиділа на горщику. Ось так півночі й просиділа на підлозі на горщику. Мати її відключилася, сидячи над нею. Потім був автобус до кордону. Тут ти пам'ятаєш більше, тільки людей не пам'ятаєш. Але Карпати були гарні. По небу нічого не літало і не вила тривога. Було незвично. Хотілося плакати та лежати на землі. Потім перехід кордону, а там табір біженців. Ти вже встигла виплакатись, тому почала озиратися довкола. Було багато маленьких дітей та розгублених, порожньооких мам. Зовсім поруч дівча в мокрих колготках гладила по голові маму, а та надривно ридала. Вона не могла відкрити замок сумки, що заїв. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Наплювати на цей запах, головне дихати. Просто триматися свого дихання. Немає нічого, крім повітря, яке повільно входить та виходить, входить та виходить. Воно звільняє, позбавляє мене всього того лиха, що є і невідомо скільки ще буде. Маму шкода, тітку Галю теж. Лежать обидві поряд. Худі, маленькі, вилиці повилазили, щелепи в обох зробилися якісь широкі й пласкі, як лопати.
Пахнуть вони погано. А де води взяти у цьому льоху? Дякувати Богу, хоч для пиття з дощу набирається. Укрити їх треба, але ж тільки наближусь до них, вони дивитись на мене почнуть. Навіть їсти вже не просять. Лежать обидві і дивляться на мене своїми повітряними очима. Очі ці вже зовсім спорожніли, зникли, стали схожі на погляд нашого Артамона, коли його мама з курника виганяла. Любив він курей пудити. Вдих, видих, вдих, видих. Думок немає, не повинно бути жодних думок, нема нічого. Мене теж, мабуть, немає. Точніше, мало вже що лишилося. Я цей светр місяць не міняла. Нема на що змінити. Все в будинку лишилося, якого більше немає. Артамона також немає. Дихаю, дихаю, дихаю. Повернуся краще назад, туди, до Італії, до круасану. Просто потрібно вижити. Чому я не виїхала і не забрала маму з тіткою? Адже так все було реально.